Привіт! Мене звати Дарія Прищепа. Я рада вітати вас на уроці української мови для дев'ятого класу. Сьогодні вам випала унікальна можливість відчути себе редакторами. Редактор – це людина, яка виправляє помилки в текстах. Чи готові ви до такого випробування? Наша ціль – виправити всі граматичні помилки в статті, яку замовник надіслав на редагування. Пригадаємо, граматична помилка – це помилка в структурі слова, словосполучення, речення. Тобто граматичними помилками вважаємо неправильне утворення форм слів, неправильно побудовані словосполучення, неправильно побудовані речення. Зараз перед вами приклади неправильно утворених слів, словосполучень та речень. Ознайомтесь з ними та визначте, до якого з різновидів граматичних помилок вони належать. Вражений Валентин словами вчителя захопився історією своєї країни. Оскільки тут порушено єдність відокремленого означення, це помилка на рівні речення. Відокремлене означення найчастіше виражається дієприкметниковим зворотом. Тут варто пригадати, що дієприкметниковий зворот не може розриватися іншими членами речення. Тому не вражений Валентин словами вчителя, а Валентин, вражений словами вчителя, захопився історією своєї країни. Працюємо далі. Сьогодні я написала друзям двоє листів. Це приклад неправильно побудованого словосполучення, адже числівники два, три, чотири узгоджуються з іменником у називному відмінку множини. Тому словосполучення двоє листів варто замінити на два листи. Читаючи ці рядки, я плакала від болю. Я плакала від болю, виконуючи якусь дію додатково. Плакала й паралельно з цією дією читала рядки. Пригадаймо, що дієприслівник – це особлива форма дієслова, яка називає додаткову дію. Дієприслівник має суфікси учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Й аж ніяк не ючі. Висновок такий. Читаючи – це неправильна форма дієприслівника. Правильно буде так. Читаючи.
А зараз прочитаємо текст та відредагуємо його. Був холодний вечір, який навіював то сум і спокій, то ностальгію та замріяність. Думаючи про минуле, у мене з'явилося бажання повернутися додому. Згадалося, як колись любив сміятися над першими кроками своєї цуценяти, як хотів оволодіти музичним мистецтвом, як легковажив навчанням, не зраджував мріям, вірив на краще й точно знав, чого прагну. Як давно це було, як нещодавно. Дякую вас, уже дорослі роки, за те, що дитячі спогади живуть на моїй пам'яті по цей день, даруючи неоціненні відчуття. Думаючи про минуле, у мене з'явилося бажання повернутися додому. Підметом у цьому реченні є слово «бажання». Що воно зробило? З'явилося. Це присудок. І це основна дія підмета. Думаючи про минуле, відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Дієприслівниковий зворот називає додаткову дію підмета. І тут виникає запитання, чи підмет бажання думав про минуле, чи цю дію виконував хтось інший? Звичайно, хтось інший, адже бажання не може думати. От ми знайшли помилку. Щоб її виправити, ми маємо узгодити виконавця та дію. Наприклад, так. Коли я думаю про минуле, у мене з'являється бажання повернутися додому. Згадалося, як колись любив сміятися над першими кроками своєї цуценяти. Стоп, стоп, стоп. Сміятися не над чимось, а з чогось. Запам'ятайте, і не своєї цуценяти, а свого цуценяти. Адже цуценя – це воно, іменник середнього роду. Згадалося, як колись любив сміятися з перших кроків свого цуценяти. Так краще. Що там далі? Як хотів оволодіти музичним мистецтвом, як легковажив навчанням, не зраджував мріям, вірив на краще і точно знав, чого прагну. Оволодіваємо ми чимось, отже, оволодіти чим – музичним мистецтвом. А легковажу я щось конкретне, тобто легковажив що? Навчання, а не навчанням. Зраджувати кому чи кого? Звісно, краще цього не робити. Але якщо це питання вже постало, то пам'ятаймо – зраджувати кого що, а не кому чому. Тому правильно сказати не зраджував мріям, а зраджував що? Мрій. Не зраджував мрій. Кожен вірить у щось своє, у щось, чи, можливо, у когось. Тому вірив у краще, а не на краще.
Уважненько прочитайте останнє речення ще раз. Дякую вас уже дорослі роки за те, що дитячі спогади живуть на моїй пам'яті по цей день, даруючи неоціненні відчуття. Дякувати потрібно комусь або чомусь. Тому дякую кому? Вам. Дякую вам уже дорослі роки за те, що дитячі спогади живуть де? У моїй пам'яті. По цей день це ще одна помилка. Недоречне вживання прийменника «по». Запам'ятайте, донині, досі, дотепер, але не по цей день. Отже, дякую вам уже дорослі роки за те, що дитячі спогади живуть у моїй пам'яті донині, даруючи неоціненні відчуття. Так значно краще. Можливо, після сьогоднішнього заняття хтось із вас захоче стати редактором у майбутньому, а можливо, хтось захоче поглибити свої знання з української мови, щоби не припускатися помилок. Адже граматика, за словами Жана Мольєра, панує навіть над царями. До зустрічі! З вами була Дарія Прищепа. Успіхів вам на шляху вивчення української мови!